Мої вітання, пане президенту, пане Анналено. Дякую за таку можливість.
А, то у нас буде зустріч в п'ятницю, буде зустріч наших військових команд, кількох країн, вузьке коло країн, а тих, хто буде готовий розмістити контингент в тому чи іншому виді, тому що є а, сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі.
Те, що каже зараз президент Дональд Трамп, оскільки він вже другий день заявляє про те, що,
А більш зараз працюють юристи. Передусім, деталі про юристів, це говорити можна з командою нашого, наших міністерств, тому що це є відповідні юридичні компанії, є до них запит, яка з цих компаній буде працювати. Є кілька дуже сильних компаній, яка з цих компаній юридичних буде працювати, <clears throat> зараз буде прийнято рішення найближчі дні.
мабуть, перша частина цього питання буде про те, чи фігурували взагалі якісь елементи вступу.
А що стосується цієї угоди і питання НАТО, питання НАТО в цій угоді немає і не було. А що стосується питання Європейського Союзу, чи ми це пов'язуємо? Ми це пов'язуємо. І, безумовно, коли ми говоримо про цю угоду, вона не може йти всупереч нашому навіть не намаганні, а, а і не просто бажанні, а нашому майбутньому вступу в Європейський Союз.